В десятеро більше та небезпечніше, чому Україна тоне у смітті.
Чому до сих пір не побудований жоден завод?
Щомісяця кожен українець платить кругленьку суму за його вивезення.
Я виношу сміття, стоїть один бачок.
Платимо двічі, та ми й далі потопаємо в своїх відходах.
Давайте е, е, відкриємо якби карти.
Такі гарантовані гривні відкатів.
Чистку та дезінфекцію необхідно починати з верхівки, систематично проходячи всі рівні до самого низу. Це довга і болісна робота, з якою впорається тільки дуже сильна група лідерів, чиї чесність і моральний авторитет не піддаються ні найменшому сумніву. Лі Куан Ю.
Дивитесь наше відео? А ви не забули підписатися? А лайк, дізлайк, а дзвоник натиснули? Це важливо.
Українські міста потопають в смітті, поля токсичних полігонів ростуть навколо українських міст. Та за тридцять років в Україні так і не з'явилися сучасні сміттєспалювальні заводи. Хоча нам давно пропонують їх побудувати іноземні інвестори. Хто зупиняє інвестиції, хто платить за блокування давно назрілих законів? І скільки мільярдів кладе до кишень так звана сміттєва мафія? Дізнаємось сьогодні.
Вітаю! Я Борислав Береза, і це моя програма розслідувань. Сьогодні я розкажу, чому Україна тоне у смітті. Більшість з нас усвідомили проблему після трагедії шістнадцятого року на Львовському полігоні твердих відходів, коли під час пожежі загинуло троє рятувальників. Утім, мало хто знає, що під Києвом зараз розташовані смітники в десятеро більше та небезпечніші, ніж Грибовицьке сміттєзвалище під Львовом. А єдиний в Україні застарілий сміттєспалювальний завод «Енергія» у Києві ситуацію не рятує, як і десяток сортувальних ліній з переробки макулатури, металобрухту, скла та полімерів, що з'явилися після прийняття спеціального закону. Але закон, який зобов'язує українців сортувати сміття, не вартий і паперу, на якому він написаний, бо вже відсортоване сміття незмінно везуть на полігон, де його чекають юрби безхатченків, аби перевантажити на автівки своїх босів. Щоб сміттєва мафія знов заробила тепер вже на продажу вторинних ресурсів. Хоча щомісяця кожен українець платить кругленьку суму за його вивезення. Платимо двічі. Один раз в платіжці за вивезення відходів. Вдруге, нашими податками розраховується за утилізацію міська влада. Десятки компаній з дуже впливовими власниками начебто сумлінно позбавляють нас від сміття. Та його все більше на вулицях, в річках, парках та лісах.
Тож сьогодні поговоримо про побутове сміття в нашому житті. Навколо Києва розташована велика кількість масштабних полігонів побутових відходів та ще за дві сотні стихійних звалищ. І це ще частину нашого сміття спалюють на єдиному в Україні заводі. Та ми й далі потопаємо в своїх відходах. Цифри, факти та шокуючі відео далі у сюжеті наших журналістів.
Ось це найбільше в Україні сміттєзвалище, розташоване під столицею у Підгірцях. Саме сюди і звозять весь непотріб з Києва. Його мало не закрили на початку двотисячних, але тепер воно працює з новою силою.
Проблема это, по сути дела, э, ну, преступление, назовем вещи э, своими именами. Вот, потому что э, сам по себе, значит, э, свалки э, мусора, вот, э, они э, мало того, что занимают э, большую территорию, вот, земли, ценной земли для нас, также они горят, эти свалки, естественный процесс происходит горения. И не только потому, что их кто-то поджигает, а сама физика э, э, заключается в том, что при спрессовании, намокании и смещении э, органики э, происходит самовозгорание.
Найбільша небезпека тут – вогонь, особливо влітку, адже серед самого сміття є легкозаймисті матеріали. Цьогоріч дим з горища з цього полігону накрив українську столицю. Перспективи позбутися небезпечного сусіда цілком реальні.
Презентуємо проект реконструкції полігону, який, реалізація якого дозволить значно зменшити негативний вплив цього полігону на довкілля. І друге, це проект реконструкції, який передує повній рекультивації полігону, яка повинна бути проведена.
А ось так виглядає переробка на столичному заводі «Енергія». Завод єдиний в Україні. Мешканці району Позняки мало не щодня задихаються від його смороду. Обладнання, встановлене ще за радянських часів, давним-давно застаріле. В красивих передвиборчих роликах усе той же Грущинський обіцяє: завод переобладнаємо, ще й нові побудуємо.
Щоб у Києві з'явилися умови для будівництва безпечних та екологічних сміттєпереробних заводів, як, наприклад, у Відні чи в Гамбурзі. Я знаю, як цього досягнути, і знаю, наскільки критично це потрібно.
Мало хто знає, Київспецтранс лише формально комунальне підприємство. Де-факто воно приватне. сорок сім відсотків належить Ігорю Тинному, бізнес-партнеру проросійського політика Сергія Льовочкіна. Така от міцна спайка київської влади з проросійськими силами. Участь приватників у сміттєвому бізнесі пояснити легко. Можна заробити кілька разів. На грошах платників податків ще й на переробці вторсировини, яку за копійки сортують безхатченки. А от чужим тут не раді, як з'ясував наш журналіст.
Друже, подскажи, а что ты тут паришь, что у вас тут почем как? Надо пару грузовиков, блядь, мусора согнать.
Это дуже сложно, скажем так.
Ну,
После выборов пиздец бардак.
да?
Да, вот такая вот ситуация. Напряму там нахуй.
В жизни не подумал, что выборы могут на это повлиять.
А тут, тут нахуй, блядь, всю жизнь нахуй влияют на события, нахуй, блядь, на этом полигоне выборы.
Ну да. Да? Так понял, что место такое выгодное, что за него война постоянно, да, и потому выборы такие.
Так всю жизнь, блядь.
В Подгорцах уже там лет э, тридцать, как минимум, существует цыганский табор ромов, которые там родились на этой свалке, выросли и работают. Значит, извлекают там всю таблицу Менделеева. И металл, и пластик, и бумагу, и ветошь. Ну, в общем, да. Вот. Естественно, это все, значит, существуют там приемные пункты. Вот. У них за бесценок это все скупается. Потом идет переработку. Опять-таки директор свалки с этого имеет деньги.
Скиглення представників влади про відсутність грошей на будівництво сміттєспалювальних заводів – це цинічна спроба обдурити всіх нас. Насправді міським очільникам неодноразово пропонували збудувати новий сміттєпереробний завод, як, до речі, іншим регіонам. Тому ж Львову лише великими зусиллями вдалося зрушити це питання. Відповідне рішення міськради взагалі блокувалися. У столичній міськраді при згадці про будівництво життєво важливого заводу лише розводять руками або хочуть побудувати сміттєспалювальний завод на Троєщині, що стане загрозою для екології усього міста. Депутати в приватних розмовах прямо кажуть, відповідне рішення блокується сміттєвою мафією, а точніше, їхніми провладними кураторами на самісінькій верхівці влади. Що ми дізналися про власників гігантських статків, які тхнуть сміттям? Дивіться далі.
В Італії до цього часу уряд не зміг приборкати сміттєву мафію, яка заробляє шість мільярдів євро на рік. Але у більшості європейських країн з нею впоралися через ухвалення розумних законів. Влітку двадцятого, після років дискусій, Верховна Рада України у першому читанні ухвалила закон про управління відходами, який експерти називали прогресивним.
За двісті вісімдесят дев'ять Рішення прийнято.
Перемога була недовгою. Під час підготовки до другого читання профільний комітет почав вносити в проект сумнівні лобістські правки. І у вересні стало зрозуміло чому. На відео, оприлюдненому антикорупційним бюро, судячи з усього, народний депутат України, слуга народу Олександр Юрченко.
Підтримка там екології, да, в Україні, там обговорити з вами Да. ці питання.
Суть операції НАБУ була проста. Детектив агентства під виглядом представника іноземної компанії через посередника вийшов на народного депутата Юрченка і запропонував йому внести зміни до законопроекту про відходи. Той погодився за винагороду. Посередник, близький до нардепа підприємець Іван Фещенко, у листуванні назвав суму десять плюс три – десять тисяч доларів депутату і три посереднику.
Да, Ваня, тринадцать кусочков вас уже не радует. Что дальше? Вы избалованы.
Это же не все мои деньги, правильно? Значит, мне надо будет отдать Саше ни за что.
Посередник зустрівся з депутатом і, вочевидь, передав йому частину хабаря. Обіцяна правка була внесена у законопроект. Утім, щоб корупційна правка стала законом, необхідно, щоб її узгодив парламентський комітет. На наступній зустрічі депутат Юрченко розповідає, як це робиться на прикладі закону про зелену енергетику. вісімдесят тисяч доларів кожному члену комітету.
Отсосите четыреста тысяч.
Да. По восемь ноль. По восемь? Да.
Врешті, детективу НАБУ пропонують пільговий тариф двісті тисяч доларів на весь паливно-енергетичний комітет Верховної Ради.
восемнадцать. восемнадцать. То есть взяли десять за коррумпированные. Ну и плюс э, два на какие-то там форс-мажор.
Фігуранти розмови домовилися, і, ймовірно, сьогодні ми б знали прізвища ще як мінімум десяти депутатів-корупціонерів. Але щось пішло не так. Хтось із керівництва правоохоронних органів попередив Юрченка та посередника про стеження. Попри обіцянки президента Зеленського, нардеп Юрченко на свободі і навіть ходить до парламенту.
Гроші я не брав.
А зіпсутий лобістами законопроект завис. Тож замість очікуваної реформи Україна далі потопає у смітті.
То чому влада не може дати раду міській екології? А все просто. Там, де потрібно карати за законом чиновники, створюють чергову схему для заробляння грошей на переробці вторинних ресурсів зі сміттєзвалищ. Саме про такі схеми нам розповість сьогоднішній гість Остап Семерак, міністр екології та природних ресурсів шістнадцятого-дев'ятнадцятого років.
Семерак Остап Михайлович, екс-міністр екології та природних ресурсів з квітня дві тисячі шістнадцятого до серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, народний депутат України шостого і восьмого скликань, міністр Кабінету міністрів України в уряді Арсенія Яценюка, за освітою фізик, закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка.
Остапе, вітаю тебе, дякую, що ти прийшов до мене на програму і дякую, що готовий ділитися інформацією з глядачами. Скажи, будь ласка, почнемо з цього. А, всі кажуть, сміттєва мафія, сміттєва мафія. В неї є імена і прізвища. Хто ці люди?
Для мене очевидно, що серед цих прізвищ є прізвища деяких, а можливо всіх міських голів, великої кількості членів парламенту і деякої кількості членів уряду.
Тож ми кажемо про те, що в парламенті, в уряді, взагалі у нас в Україні високопосадовці займаються фактично або лобізмом сміттєвої мафії, або є її частиною.
Ну, дивіться, давайте е, е, відкриємо якби карти. Насправді, е, багато інвесторів приходило в Україну і казали, що ми хочемо побудувати сміттєпереробні заводи в Україні.
І в Києві, у Львові, у будь-яке місто.
Вони всюди приходили.
Так.
І На сьогоднішній момент ми не маємо жодного сміттєпереробного заводу. Навіть у місті Львові, де сталася трагедія, де е, вся Україна помічала туризм сміттєвий е, цих автомобілів і таке інше.
Так.
Виникає питання в людини, яка критично мислить, та? Чому до сих пір не побудований жоден завод? І відповідь є дуже проста. В цьому не зацікавлені ті особи, які забезпечують чи здійснюють цю діяльність. В Україні проблему з твердими побутовими відходами чи управління твердими побутовими відходами здійснює е, муніципалітети. Це е, органи місцевої влади, на чолі яких стоять мери. Але не тільки е, від них залежить вирішення цієї проблеми. Скажімо, моє спілкування з французькою державною компанією, яка займається таким бізнесом по всій Європі і хотіла займатися в Україні, відповідь була дуже проста. Ми прийдемо в Україну побудувати е, завод і працювати в цьому бізнесі, коли ми будемо мати як мінімум дві е, речі чи два відповіді, дві відповіді на запитання. Перше, нам потрібен закон, який буде нам гарантувати е, потік сміття.
Так. Так.
І друге, ми хочемо управляти і бути оператором. Ми не хочемо побудувати і віддати це якимось мерам, які будуть на цьому е, здійснювати свій бізнес.
Зрозуміло.
Вони не змогли знайти в Україні жодного, е, напевно, е, мера, який пішов на таку співпрацю. А, згід... а, а що стосується змін до законодавства, то, е, на жаль, такий закон не прийнятий до сих пір. І коли, коли я працював в уряді, ми розробили такий законопроект.
Ти ж один із авторів цього закону.
Я був та, одним з лобістів цього законопроекту. Повинен сказати, що приблизно півтора роки цей законопроект ми просовували через нетрі різних міністерств, і це було надзвичайно тяжко зробити. І в той момент, коли ми його схвалили на засіданні Кабінету міністрів, відбулися парламентські вибори. Прийшов новий уряд, який його скасував, цей проект закону, і його немає.
Дякую тобі і сподіваюся, що ти прийдеш ще до нас.
Взаємно дякую.
Чи комфортно вам сьогодні жити в столиці? Саме таке питання ми поставили сьогодні киянам на вулицях столиці. І ось що вони відповіли.
Як ви оцінюєте от ситуацію з утилізацією сміття?
Як оцінюю, так треба так робити, щоб можна було робити утилізацію так, як треба. Я виношу сміття, стоїть один бачок. А якби було три чи чотири, я б його розділяла.
Ну, вона дуже неякісна, я вважаю. Мало в яких місцях зараз встановлюють е, е, ну, баки для сортування сміття. І я вважаю, що потрібно це виправляти і робити, ну, в кожному будинку, в житловому комплексі, щоб було сортування.
Дуже погано оцінюю утилізацію. Практично її немає.
Чи можливо подолати сміттєву мафію? Звісно, якщо цього захочуть столичні чиновники. Та надто вже велика спокуса їм отримувати хай не дуже чисті, але такі гарантовані гривні відкатів. Корупція чиновників – ось головна проблема. Але ми не дамо спуску тим, хто обміняв забруднення вулиць на свої мільярдні статки. І чиновникам нагадую, ви ще крадете? Тоді ми йдемо до вас. Друзі, дякую, що ви нас дивитесь. Але не забувайте підписуватись, це важливо.